Ну що, друзі, всім привіт. Зараз перевеземо цих після рябухи, привеземо на літній табір, ребят. Їм це сьогодні два місяці. Скільки? Сім, сім днів. десятого, да, вони? десятого березня народилися. Ваги не брали, якщо не важить їх не будемо, зараз так приблизно, я думаю, теж вони кілограм по двадцять, зараз їх проглистую і туди.
Давай.
Так, а зараз ми спортимо бочку. Чого ти? Бо нам треба поросятам поставити пить.
Пігнали.
А зараз ми споримо тим нову бочку, яка...
Давай, да.
Давай. А зараз ми спортимо... А, підожди, давай, пальчук виключи. А зараз ми зіпсуємо нову бочку, яка коштує чотириста гривень. Ми її зараз просверлимо маленьку дюрочку, ставимо туди штуцер і поставимо поросятам на літній табір. Так. Де ми її? От десь, десь отут ми її просверлимо. Я думаю, буде нормально. І все, нова бочка тепер дирява. У мене сверла такого здорового нема, так що ми зараз зробимо отак. Ага, приміряємо потрошку. Так. Ага, ще трошки. Ще трошечки. Так. Ще чуть-чуть. Сейчас зачистимо. Ножичка возьму. Трошки зачистим трошки. Сейчас вставимо штуцер. Сідник одірвемо.
Це серйозний штуцер, на ньому ліва різьба. Так. Вставляємо голову в бачок. Вставляємо резинку, прокладочку. Резинка, да, ставимо резинку від трусів. Ліва різьба на штуцері така цікава. Трошки підтягнемо ключиком. Цікавий штуцер з лівою різьбою. Ключик у нас є. Так. Вот так. О. Все, так, це закрутили, все. А тоді вже остальне зробимо вже при монтажі. Покрасимо ще підставку.
Так, а зараз покрасимо цю стійку для бочки, для води, бо скоро сюди заїдуть поросята, так що зараз быстренько покрасимо. І я думаю, буде красиво. Так що починаємо.
Так, зараз закріпимо поїлочку і будемо перевозити цих поросяток у літній. Зараз поставлю так, як там, поки в них стоїть. На такій же ж висоті. п'ятдесят дев'ять. Все. Вот так сейчас закрепляем. Так. Поставим шлангу. Зріжемо. Так. Закріпили. Зараз будемо проводити гідравлічне іспита, чи випробування. Підстеляє. Ці грязнулі, воно в сараї жарко, блін. Вони грязні, зараз весь буду грязний.
Це такий. Чи... Побіжав. Чуєш, важить не буду, но йому, наверное, кубик надо давать. Иди сюда. Тихо, тихо. Вроді в станку такі маленькі. А в ручки возьмеш. Де ти? Де що робить? Я ж кажу, я їм думав давати по пів кубика там. А бачу, що треба давати по кубу. Їх кілограм двадцять п'ять це точно. Такі гарненькі грязнюки. Цей буде своїм ходом іти. Буде дресірований, бо щось. Давай. Давай, давай. Не хоче йти. Цей такий не буду Андрюхи оставлять нести. Синок. А ну поможи. Щас, рукавички вже напиталися. Андрюх. Цього. Що йому все? Та все, пішов нафіг.
О, та вони я мать.
Та я тобі кажу, я не можу. Синок, вони, блін, уже поросята.
Так а скажи, такі вроді би в клітці натурі жив.
Сколько? Та в клітці, я думаю, та кіл по двадцять. Це хто це у них працював, не знаєш?
Та да, я бачу. Не знаю. Я ж сам взяв, а воно на свистя таке.
Піди сполосни. Ще такі чуть-чуть.
Цього закинемо аж на трубу, блядь. Щас, скільки цьому, синок? Хорош. А ну, поможи, синок, щоб я йому не ламав руки. Отак. Я ж кажу, ну тридцять нема, ну двадцять п'ять точно. двадцять чотири може. Та це тихо. Тихо, тихо, тихо. Ти несеш?
Да, давай.
На.
Я думаю, того точно закину, ну що це?
Та там малий остався.
Я ж кажу, того точно, думаю, закину. А ні, нікого це.
Що, я мию руки?
Да.
Чи...
Ні, так а кого ти?
Та колоть, що я буду? Ти ж подержиш мені. Спокійно, тобі помагать? Чи закинеш? А ну, я дійду хай. Огонь. Молодець. Все, держи. Держи, я штрикану його. Да, блін. Все, бросай. Прийшлось в процесі рукавички передіть, бо ті отсиріли трохи. Так. Перший пішов. Другий пішов. Третій. Давай не виділуйся. Де? Давай, давай. Давай. Заходь. Асфальт ламаю, чуєш? Я його, я його витягую, він на мене какає. Це каже, срать я на тебе хотів.
Ти теж будеш витягати? Ти теж їх професіонально витягай, не тільки я. Може, вони хоч тут не будуть такі грязні, тут прохолодніше. В сараї жарко. Що, зараз ще кормушку їм поставимо.
О, вона закрутила, що я чуть.
Пішло знайомство. Зараз вони будуть цю перегородку трусить, поки, поки не привикнуть. Так, ну ти знімай, я поїхав. Бо час іде.
А ось у Томас як сидить. А вже став побачив, що його знімають зразу. Оп. І пігнав. Так, все, тато поставив кормушку, зараз засипаємо неї тепер корм. Пошли ще покажу, як ми двері покрасили. Вчора я ж цю не показував. Отак. Вчора, я думаю, нормально. Ну тут оставили ручкою, потім малярним скотчем і, і покрасим теж.